Щорічно у третій четвер травня в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. Зазвичай у цей день усі українці, йдучи на роботу чи навчання, одягають вишиванки. У такий спосіб українці демонструють, що вишиванка – це одяг не лише на свята, адже вона є генетичним кодом українців.
Це наша культура, це поклик наших предків, це те, що робить нас українцями, глибокими патріотами і проявляє надзвичайну любов до нашої батьківщини. І зараз, особливо в час війни, ти розумієш, що потрібно дуже берегти наші традиції українців, те, що робить нас українцями. І вишиванка – це так звана броня, яка нас захищає, як на мене, вона захищає нас від усього злого. І одягнувши її, передусім я відчуваю дуже велику повагу і не боюся сказати, що я українка, і я хочу подякувати також нашим воїнам, які захищають нас, які дають нам можливість сьогодні тут одягти нашу вишиванку і е, просто проявити цю велику любов до нашої батьківщини. Дякую.
День вишиванки покликаний зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Цей день спонукає кожного свідомого громадянина до абсолютно простого вчинку – одягнути вишиванку. Така дія має глибокий контекст, адже йдеться про вираження своєї національної та громадянської позиції, культурну освіченість та духовну свідомість. Як показує досвід, люди в день вишиванки завжди піднесені та усміхнені, адже у стародавньому одязі закодовано багато символів сили, добробуту, краси та оберей.
Вишиванка – це дуже важливо. Коли я одягаю вишиванку, я відчуваю себе справжньою українкою. Бути українкою – це гордість.
День вишиванки – найкращий день, тому що і для дітей, і для дорослих сьогодні найкраще свято в світі. Всі є яскраві такі, всі гарні такі. І ми дуже раді, що ми присутні сьогодні на цьому святі.
Всю громаду хочу привітати з Днем вишиванки. Хочу сказати, що це для українця завжди було дуже важливо. Немає значення, чи це було до війни, чи під час війни. Наші національні традиції, такий код нації – це вишиванка. Тому вона несе нам сьогодні волю, вона є нашим оберегом, вона є нашим національним одягом. Тому е, це свято для нас дуже важливе, для українців. І взагалі-то діти дуже люблять це свято, а дорослі теж. Так що всіх вітаю І йдемо всі разом до перемоги.
Це важливо не тільки сьогодні, це важливо на протязі багатьох років було, а в наш час, особливо в період збройної агресії Росії, це найперше питання те, що ми сьогодні повинні підтримати наших воїнів, які нас захищають сьогодні, показати всій Україні, що сьогодні ми українці і всі разом ми сила.
З цієї нагоди у Звягелі відбувся загальноміський мистецький захід «Оберігати, вірити, чекати».
Шановна Звягельська громада, патріотизм зашкалює. Я щиро вдячний вам всім, хто сьогодні прийшов у вишиванках, бо сьогодні день нашої української вишиванки. Вона демонструє нашу духовну велич і наше значення. У наших вишиванках тут є і радість, і смуток, є велич, є трагізм, але точно немає ганьби. Ми щиро дякуємо всім нашим захисникам, воїнам, які сьогодні бережуть і боронять нашу країну. Слава нашим воїнам-захисникам і слава Україні!
Цього року Всесвітній день вишиванки припадає на вісімнадцяте травня і співпадає з пам'ятними датами: День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, а також річницею виходу українських захисників із Азовсталі. Пам'ятаймо та шануймо!